На початку травня команда Паланської громади взяла участь у обговоренні роботи медичних закладів в умовах воєнного стану. Представники одинадцяти областей, вісімнадцяти закладів охорони здоров'я зібралися, аби звірити годинники, почутися, обмінятися напрацьованими та ідеями майбутніх змін у сфері охорони здоров'я своїх громад. Надважливо, що формат передбачав участь у командах представників власника, менеджменту лікарні, представника пацієнтської громади. За три дні надивлялися, слухали, надихалися, народжували ідеї та робили плани їх реалізації. За результатами кожна із команд розробила свій проект, який має втілити до вересня цього року. Проект команди Паланської громади – організація супроводу та лікування психічних неврологічних розладів та розладів внаслідок вживання психотропних речовин лікарями та медсестрами первинної медичної допомоги для вразливих груп населення. Зумовлений він відсутністю медичного супроводу, лікування розладів для вразливих груп населення, відсутність відповідних компетенцій у більшості лікарів та медсестер, тимчасова відсутність лікаря-психіатра у Уманській Ц Р Л, відсутність дорослого психолога у громаді. В рамках проекту відбувся круглий стіл за участю голови Руслана Яремчука, заступника Оксани Супрунець, керівників відділів установ соціального спрямування громади та лікарів і медсестер Центру первинної медико-санітарної допомоги.
З другого по четверте травня разом з комунальним закладом, директором Олександром Новаківським та Мариною Опаленкою ми мали можливість з Оленою Торжнєвською і я як заступник, який курує питання медицини, побувати на семінарі в Ужгороді, в Мукачево і побачити, як громадська організація «Пацієнти України» зорганізувала саме таку триєдину зустріч, де були представники місцевого самоврядування, комунальні заклади і були представники пацієнтів України. І там ми поставили завдання розробити шлях пацієнта, який потребує психологічної допомоги, адже це надзвичайно актуально у час, у час війни, у час, коли люди повертаються, військовослужбовці, сім'ї військовослужбовці і взагалі ті люди, які внутрішньо переміщені і які сьогодні живуть у стані стресу, вони потребують психологічної допомоги.
Для реалізації проекту важливо, аби відбулася співпраця та взаємний діалог між соціальними службами та медиками громади.
Сьогодні Міністерство охорони здоров'я говорить, що вісімдесят відсотків усіх звернень мають бути звернення до первинної медицини.
Але, звичайно, лікар сам працювати і вирішити, або допомогти вирішити питання не може. І яким чином ми маємо побудувати нашу сьогодні розмову? Ми хочемо, перш за все, ознайомити із службами, соціальними службами, які працюють у Паланській громаді, щоб ви розуміли, приймаючи пацієнта, який часто бідкається, чи немає на лікування, чи потрібно якийсь супровід.
У зустрічі взяли участь керівники служби у справах дітей, відділу соціального захисту, інклюзивно-ресурсного центру, центру надання соціальних послуг, медики. Предметна розмова, пошук рішень, у центрі яких стоїть мешканець громади. Такі зустрічі мають стати регулярними.
Сьогодні чи не вперше первинка, сімейні лікарі Паланської громади зустрілися на от такій, на такому круглому столі разом з соціальними службами. І для мене це був такий крок назустріч, в першу чергу, людям, тому що отакі зустрічі потрібні для того, щоб покращувати медичні послуги людям. Але ми ж знаємо, що медицина йде дуже поруч з соціальними послугами. Тому важлива зустріч, і особисто я для себе сьогодні дізналася, чим займається кожен із закладів, які працюють на благо людей Паланської О Т Г. Тому для мене особисто, як для лікаря, це уже покращення послуг населенню, тому що коли до мене приходить пацієнт, який, я бачу, потребує соціальних послуг, я вже знаю, куди його направляти, я вже знаю, що я можу йому підсказати, що, чим можу допомогти. Тому ми обмінялися номерами телефонів, ми домовилися про регулярність таких зустрічей, ми домовилися обговорювати всі наболілі питання, які в нас є, тому що саме у спілкуванні ці питання і вирішуються.
Сьогоднішня зустріч наша із працівниками медицини була надважливою. Проговорили важливі аспекти в роботі медицини і соціальних служб. Це і соціальний захист, служба в справах дітей, і дві комунальні наші установи, які займаються питаннями і дітками, і дорослим населенням, соціальним захистом, наданням послуг. І сьогодні я рахую, що такі зустрічі ми повинні проводити частіше. Як особисто для мене це налагоджується співпраця між медициною і соціальними службами, людей, підтримка, надання їм послуг і роз'яснення для населення нашої громади.